Микола Вінграновський. Боюсь поворухнутись, тишина. Боюсь поворухнутись, тишина. Я ще не знав такої легкості й свободи, Чи то весни колиска запашна мене гойднула в чисті небозводи, Чи, може, хто з благословенним словом до мене в душу стиха нахиливсь? Не знаю хто, не бачу, озовись, у мене все на відповідь готово. Нема нікого, тиха тишина, гойдається колиска запашна, течуть небес зелені й сині води. Думки невиказані стали за порогом, рости, моя розбуджена тривого. Я ще не знав такої легкості і свободи. Переможного миру вам!